Щороку гості фестивалю «Тустань» приїжджають сюди, аби коли сутенітиме, разом з воїнами-русичами обороняти фортецю. І хоча насправді за історією сюди ніколи не ступала нога монголо-татарів, тут оживає легенда. Гори навколо села Урич ще парують після дощу. Однак навіть негоди не зупиняє фестивальників. Забава розпочинається відразу за ворітьми заповідника. Гурт Йорий Клод запалює і великих, і малих. Саме на цьому фестивалі можна придбати прикраси, зроблені на кшталт середньовічних. Ніякого лиття, жодної спайки. Чисте срібло.
Всі окремі елементи, які відковані на накуванні, кріпляться хомутами і закльопочками. Навіть камінці вставляються ковальським методом, без клею.
Ромас Беланскас з Литви привіз до нас токарський станок. Саме на такому 1000 років тому виготовляли посуд.
У нас вийде ось така битва.
Для чого вона?
Наприклад, мух бити.
На цьогорічному фестивалі ожила легенда. Кожен гість отримав міфічну роль. Хто русича, інший ненависного і жорстокого монгола, а жінки могли відчути себе середньовічними дамами.
Хтось приймав участь у майстер-класах по танцю, хтось більше ляльках-мотанках приймав участь, хтось ходив на театральне мистецтво.
Посеред фестивального поля стовп з дарунками. І хто не пробує, ніяк не може осилити його висоти. А восьмирічна Евеліна змогла.
Я не знаю. Я все лажу повсюди, по турніках, по деревах.
По деревах? На акробатику ходиш, ні?
Так.
За майже 4 десятки років дослідження Тустані відомо, що вона була оборонним об'єктом рубежів Київської Русі та Волинського князівства, а також митницею на соляному та шовковому шляху Португалія-Китай. У 14 столітті фортеця контролювала 4 із 12 карпатських перевалів. Та коли знайшли нові джерела солі, Тустань занепала, переживши 5 перебудов і кілька пожеж.
Є така річ, як грім і блискавка, і, звичайно, що громовідводи в середньовіччі не було. Тому вона горіла, але це ставало поштовхом для нової перебудови, і вона після того, ну, як Фенікс, ставала ще більшою.
Під тустанськими скелями в поєдинках зійшлися воїни з України, Польщі та Литви. Це професійні бої, де удари справжні. Переможець Бена з Литви позичив обладунки в українських колег, адже на батьківщині займається реконструкцією строю балтійських племен, які жили до 13 століття. Той одяг, каже воїн, тоді був легким.
Нету там защиты там колен, нету защиты лица.
Так мне как одолжили, так, конечно, там сидишь как в танке. <laughs> Это <laughs> получше немножко. Ну, только вот от щита, что там немножко кожа порвалась.
До боїв привчили і коней, які бояться великого люду та дзвону зброї. А коли стемніло, монголи рушили на фортецю. Щоправда, відтворено, бо справжня височіла на скелях була п'ятиповерховою та мала 40 метрів заввишки. Бій, хоч і жорстокий, теж нафантазований, адже й досі немає доказів, що тут воювали монголо-татари. В час розкопок не знайдено жодного широкого наконечника з отрутою. Кажуть, цю місцевість ворог просто обминав. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.